Я жила на Петра Григоренко в Харькове. Загуглите адрес этот, блядь, в Харькове.
Ти...
Никольский, там что? Вы россиянин, я с Харькова.
Rosja, Rosja, a chuj cię to obchodzi, skąd ona jest?
Ну, то я знаю, що вона з Росії, вона тебе обманює.
Czemu ty jesteś w Polsce, kurwa?
Дай мне телефон! Я х-, Вы что, издеваетесь? Я харьковская. Меня вообще-то выебать хотели сто раз. Я сказала, что я харьковская.
Українці.
Wypierdalaj na Ukrainę! Chuj ty siedzisz w Ukrainie.
О, о, правильно, говори до неї.
Czemu?
Якщо вона, вона що, з- вона не з України.
Ale czemu ty jesteś w Polsce, kurwa?
Так, бо тому що я живу. Так я є вже.
Я с Украины.
Ти кажеш, де я маю свалювати, де, де я маю іщ на Україні? Так я jestem tutaj.
Na Ukrainie?
To jest Україна. To już jest Україна.
Gdzie?
Jak ty nie wiesz, gdzie? Ja już jestem tutaj.
Gdzie ty, kurwa, jesteś?
Ну ти mówisz, jak ty, jak ty mówiłaś?
Żebyś ty spierdalał na Ukrainę.
Ну jestem już tutaj, kurwa.
A chuj cię to, no czemu ci stoi tu Polska, że jesteś w Polsce?
<laughs> Ну, а ну, е, мені росіянку сюди, росіянку мені сюди.
Ona nie jest z Rosji!
Да дай мне телефон.
Зараз.
Блядь, кто вам сказал, что я с России?
Так я чую по говору.
Какую хуй я вам говорю, даже на каком районе я жила, в Харькове.
Так, ну, понаїхав ще, мабуть, я не знаю.
Вы что, издеваетесь? Я в Харькове прожила.
Харків. А ну прочитай, що тут пише.
Так я не вижу, ну Харьков.
А як ти сказала, звідки ти родом?
С Харькова я.
А що пише?
Харьков. Да какая разница, я на русском разговариваю.
А пише з- знизу латиницею, що пише?
Я разговариваю всю жизнь на русском.
Ні, я питаю, я тебе питаю, що там пише латиницею внизу?
Блядь, мне все равно, что там пишет, я говорю, я всю жизнь разговариваю на русском.
Бачиш? Наш, навіщо ти обманюєш людей, що в Україні такого міста немає, як ти говориш?
Kurwa, jakiś pierdolnięty.
Да иди. Харьков, я говорю то, что...
Що тут пише? При, при в'їзді у місто що пише?
Боже.
Chuj tam pisze!
Какая разница? Я говорю, что я с Харькова, я не разговариваю на украинском.
Так є різниця, розумієш? Є різниця, як
Nie ma
Нету
місто на...
różnicy.
різницы,
Nie ma
Добре, нема
нету,
różnicy, kurwa.
різниці, добре.
нету.
Нема різниці?
Nie ma różnicy, kurwa.
Блядь.
Добре, нема різниці. Я тобі попа- покажу ще одне місто, добре? Що тут пише?
Зачем, если я говорю на русском?
Що тут пише?
Ale on jest pierdolnięty, ja pierdolę.
Я что, знаю?
Ну прочитай, прочитай, що тут пише.
New York, welcome. Welcome to New York.
Нью-Йорк.
Прочитай. Тут ти можеш прочитати, якщо ти не тупа.
Ну, Нью-Йорк.
А ну чому Нью-Йорк називається Нью-Йорком? Тому що Харків теж називається Харковом.
Ja
І, Ки...
Да
і...
pierdolę.
Харьков. Харьков.
Харків це є Україна, це не Росія.
Да я знаю, я Россию ненавижу.
Ну але чому ти пиздиш е, іншу назву? Чому ти людей обманюєш?
Я обманываю людей, боже, потому что я не...
Ale różnica, w którym języku ona kurwa rozmawia.
Добре, а як е, є стол... Добре, добре. Добре. Та чекай, чекай. Є столиця, є столиця.
Ale czekaj, słuchaj mnie teraz.
Ona całe życie mieszkała... W... Gdzie ty mieszkałaś?
В Харькове.
No i tam wszyscy rozmawiały rosyjsku, kurwa.
Де ти, де, де ти, де ти жила? Де ти жила? Де ти жила?
Kurwa, to jest pierdolnięte, ja nie rozumiem.
Бо, ну я що, то це твої проблеми, що ти не розумієш.
А, блядь, я харьков, харьковчанка и буду...
Як? Ти, ти харківчанка чи ти харків'янка?
Да, я харьковская, харьковчанка.
Ти, ти, ти реально тупа. Місто називається Харків.
Ona chciała, chciała po rosyjsku, kurwa.
Тихо, та чекай, бо вона тебе обманює, вона тебе обманює.
Pierdolnięty, kurwa!
Місто називається Харків, і жителі Харкова називаються харків'яни.
Ale jaka to rosyjska? Ona przez całe życie rozmawia po rosyjsku i chuj cię to obchodzi.
Та це її проблеми, це її проблеми.
Ale chuj cię to obchodzi, w którym języku ona rozmawia, kurwa, to ty jesteś pierdolnięty.
Що вона там, це не... Але чого вона, чого вона обманює, що місто по-іншому називається? Місто не називається?
Так потому что я
Ja pierdolę, wszyscy...
Ще раз тобі показати, ще яке місто, як міста називаються? Як столиця України називається?
Киев,
Kijów.
Як?
Ки-
Kijów.
Я, я питаю росіянку.
Ки- Киев, Днепро, не знаю, Луганск, Донецк.
Як, як, як ще раз? Донецьк?
М, Блядь, ну Донецк и что это, я не знаю, там Россия, Украина.
Ale wyłącz.
Ти, ти не знаєш, що таке Донецьк, де він знаходиться? Так він же недалеко від, від цього. <laughs> Ти не знаєш, де Донецьк знаходиться?
На карте Украины я не знаю, где он находится.
А скільки тобі років?
А какая разница? Я должна знать, где...
Добре, не, добре, нехай не говори. Просто у тебе розуму п'ятирічної дитини.
Так зачем мне знать, где, блядь, Донецк, если я живу в Польше? Я учу, блядь, все польское.
Що, що ти вчиш? Ану, ану розмовляй зі мною по-польську.
Блядь. Зачем?
Бо ти, ти, ти росіянка, а в росіянів щелепи, вони не можуть вивчити мову.
Да я россиянка, Россия хуйня, Путин хуйло, блядь, что мне еще сказать?
Та говори, що, що тобі хочеться, але не, навіщо ти приписуєшся до цих людей, якої ти не є нації?
Да я харьковская, блядь, я сейчас паспорт...
Та яка харківська? Як ти кажеш?
Я сейчас покажу загранпаспорт вам.
Що?
Загранпаспорт, блядь.
Та ти росіянка, йди геть, ти якась понаїхавша.
Ta spierdalaj!
Ты, сука, туп, подожди, я сейчас вам покажу паспорт, нахуй, что у меня написано, что я с Харькова, блядь.
Та мені ти якась понаїхавша, я не знаю, звідки ти родом.
Ты по где тут, где тут флаг Украины, блядь, есть?
Слухай, українці розмовляють українською, не українці не українською.
Ja pierdolę, ale to jest pierdolnięty.
А ну, росіянка, росіянка, що?
Сука, смотри, блядь, місце народження, смотри, місце народження Харків, місто Харків.
Як? А, але ти казала, що ти з Харкова.
Ну, с Харькова.
А де цей Ха? Ну покажи мені Харків.
Да какая разница, я на русском говорю.
<laughs> Ну, ай, блядь.
Блядь, це пиздець, які вони тупі. Так що розмовляйте українською, щоб не бути ідіотами, і називайте міста, як нас, насправді називаються ваші міста. Київ, Київ, Донецьк, Донецьк, Нью-Йорк, Нью-Йорк. Слава Україні.